Займаюся музлом. Це у мене основна робота. Зайшов на навчання, тому що розвиватись ніколи не пізно і додатково теж не завадить.
Я так розумію, як такого досвіду на американському ютубі в тебе не було, і на навчання ти прийшов з нуля вчитись.
В американському ні. Ну, я, я взагалі, ну, типу, я так дивився, можливо, там якісь ролики, але так конкретно не розбирав.
Окей, давай тоді трошки поговоримо про самі результати. От скільки в тебе часу пішло на те, щоб от від першого відео дійти до монетизації?
Плюс-мінус, коротше, місяць, три тижні, десь так я вивів. Один за три тижні, вроді, вже був підключив монетизацію, а другий за місяць. Вже є два канали, на яких я просто все зробив, просто чекаю, що по години, типу, вони набилися, а я ще чекаю, щоб вони дійшли. Тобто ще зараз два канали, які вже робить моя команда, на підході вже на монетизацію.
Зараз розказуєш, вже команда є, а я так розумію, ти спочатку починав сам все робити, а потім знайшов якось воркерів і побудував цю команду.
Ну, ці канали, що зараз, що там, ну, ти зараз статистику добавиш, що ці канали я розвинув сам, і тепер вже перевів на воркерів. Одні канали вже так, що практично я і не робив сам.
Окей, а якщо не секрет, що це взагалі було за тематика, направлення хоча б, ну, понятно, що ми канал сам не будемо палити, просто щоб люди розуміли взагалі, що хоч приблизно ти робиш.
Починав я по історіям, з історіями я вийшов на монетизацію, але, ну, в мене, ну, скільки я зв'язаний з музикою, я продовжив, типу, з музикою. Це мої нові канали, типу, це музична.
А який там R P M, якщо не секрет, і яка довжина відосів?
Зараз R P M десять доларів десь приблизно, відоси довгі, годинки три.
А це все на музиці R P M десять доларів. Ого, ну блін, це дуже крутий результат, насправді. Мало кого знає, хто робить такий R P M на музиці. Получається, за цей місяць вийшло заробити, за перший місяць монетизації.
Ну, там на одному каналі тисяча доларів, на другому каналі десь сімсот доларів. Там зараз таке там в день приблизно падає з двох каналів, там сто доларів, сьогодні сто двадцять, ну так приблизно в день.
Окей, що можеш виділити на навчанні, що було для тебе найкориснішим, що, в принципі, тобі допомогло підключити монету і вийти на результат? От що особисто тобі найбільше сподобалось і допомогло?
А що мені на навчанні? Ну, в принципі, все, тому що, ну, інфа цікава, це так вийшло, що не треба було сидіти і збирати купу інфи із інтернету, як робиться то, як робиться то, як робиться то, знаєш, копати. Тобто вже все зроблено, ти собі бачиш, людина має, як се каже, мізки, ти просто використовуєш ту інфу правильно, під себе підганяєш і все. Ну, мені все сподобалося, там немає якихось нюансів.
Що можеш сказати людям, які от теж думають зайти в YouTube, зайти на навчання, почати робити, але переживають, що може їх не їхнє, може не вийде. Що ти можеш сказати людям, які тільки от починають свій шлях в YouTube?
Ну, я просто скажу, що треба пахати. Ну, типу, в любому, і, і чи YouTube, чи не YouTube, багато хто злітає, типу, от все. Я сьогодні починаю, завтра все буде круто. Ну, не все так просто, типу, це робота, і треба їй виділяти багато часу, як любому бізнесу. Тобі треба спочатку попахати, і потім воно буде нести. Тому що немає якоїсь там золотої таблетки, типу, бабло. Якщо ти маєш мозги і тобі дають інструменти, можеш заробити.
сто процентів на всі сто з собою згідний, що треба працювати, і то, що в YouTube можеш робити космічні результати, це точно. Особливо думаєте, зараз, коли вже трошки, можливо, почав десь з кимось спілкуватись, щось дивитись, більше про американський YouTube, ти розумієш, які тут взагалі перспективи і хто тут типу, що робить.